Уявіть Діснейленд для військових пілотів. Винищувачі F-35, F-15, літаки-розвідники, транспортні літаки, конвертоплани та гелікоптери. І все це на одній військовій базі. Але така база тут не одна. Буквально в десятках кілометрів одна від одної тут розташовані бази ВПС США, хоча знаходяться вони дуже далеко від самої Америки, на суверенній японській території в Тихому океані, острові Окінава. З цього невеликого клаптика суші Америка проєцює свою силу на весь Азійсько-Тихоокеанський басейн, виконуючи свої безпекові домовленості із Тайванем та Японією. Але так було не завжди. 1 квітня 1945 року. До капітуляції Німеччини залишилось 36 днів. Війна в Європі скоро завершиться. В той час як тут, в Тихому океані, на острові Окінава, дві могутні держави готувались до бою. Переможець буде лише один – або США, або Японія. Якщо США візьмуть острів, то створять плацдарм для подальшої окупації Японії. Для Японії ж Окінава була останньою лінією оборони, тому японці готові були обороняти її будь-якою ціною. Вони використовували всі засоби – армію, флот, пілотів камікадзе та навіть мобілізували 1800 школярів віком від 14 до 17 років. Одна з найкривавіших битв в історії тривала 82 дні. 22 червня Штати все ж таки взяли острів та втратили при цьому 50 тисяч військових. За оцінками, подальше вторгнення в Японію могло б тривати ще рік і призвести до втрат близько півмільйона осіб. Америка не готова була ризикувати такою кількістю людей, тому 6 серпня 1945 року на Хіросіму скинули щойно винайдену атомну бомбу «Малюк», а 9 серпня ще більшу бомбу «Товстун» скинули на Нагасакі. 6 днів по тому, 15 серпня 1945 року, на борту американського лінкора «Міссурі» Японія підписала акт про капітуляцію, і Штати її окупували. Замість геноциду одним з основних завдань окупації була демократизація Японії. Для цього прийняли нову конституцію, яка гарантувала основні громадянські права. Також здійснили важливі економічні реформи, а вже через 6 років, в 1952-му, окупація завершилась, і Японія була визнана незалежною за умови, що вона відмовиться від регулярної армії та дозволить штатам розмістити військові бази на своїй території. Але як так вийшло, що могутні штати так і не змогли захопити ці острови? І чи можливо взагалі підкорити японців?
Японія – це острівна держава, яка складається майже з 7 тисяч островів, більшість яких мають гірський ландшафт. Основна її частина складається з 4 островів, 3 з яких зв'язані мостами, а ще один – підводним тунелем. Площа країни складає 378 тисяч квадратних кілометрів, і хоча на карті вона може здаватись невеликою, вона більша за Німеччину, Італію або Великобританію. Її береги надійно захищають води Тихого океану, а також Охотське, Японське, Східно-Китайське та Філіппінське моря. Військова інтервенція в Японію потребує високих навичок планування. Щоб перемогти, на острови треба регулярно постачати людей, їжу, воду, паливо та боєприпаси. Все це через океан та моря, та з одного острова на інший. Для цього знадобиться перевага на воді та в небі. Але японці добре знають свою географію та ще з минулого століття використовують стратегію острівної оборони. Тобто вони перетворюють віддалені острови на військові бази та укріплені опорні пункти, щоб ті, у разі нападу, слугували щитом для основних японських територій. Оборона на цих островах забезпечується за рахунок комбінації наземних, повітряних та морських сил. Японія використовує новітні технології, включаючи ракети земля-повітря, дрони та системи протиповітряної оборони, щоб створити багатошаровий щит від можливих атак. Японська інфраструктура дуже розвинена і буде слугувати сильною опорою для її власників. Їхню логістику підсилюють 30 625 кілометрів залізничних доріг та 1,2 мільйони кілометрів автодоріг. Також в Японії є близько тисячі морських портів та 98 аеропортів. Бази сил самооборони розташовуються по всій країні і можуть швидко розгортати війська та обладнання. Все разом це забезпечує ефективну мобілізацію військ та ресурсів. Історично не так і багато країн воювали з Японією. Навіть в колоніальну епоху британці, які були активними в цьому регіоні, не посягали на японські землі. Мав місце інцидент, коли в 1862 році самураї князівства Сацума вбили та покалічили групу британських торговців за те, що вони намагались обігнати їхню колону, що було грубим порушенням норм японського феодального етикету. Як компенсацію британський уряд вимагав 100 тисяч фунтів та видачу винних. Японський центральний уряд погодився на умови, а ось князівство Сацума відмовилося видавати своїх самураїв. Тоді британці відправили кораблі, щоб силою змусити видати винних. Побачивши британську ескадру у своїх берегів, сацумці відкрили вогонь по королівському флоту. Перестрілка тривала 2 доби, поки британці не відступили під тиском японських гармат, втративши при цьому 11 моряків вбитими та ще 52 пораненими.
З японської сторони 5 вбитих та 10 поранених. Далі була Росія. Вона спробувала у 1904-му, але зазнала принизливої поразки. В Другу світову США мали ресурси, але не могли собі цього дозволити. Затяжна війна могла їх економічно виснажити, тому від безсилля їм довелось застосувати ядерну зброю. Окупація Штатами – це єдиний випадок в історії, коли Японія була захоплена військовим шляхом. Але чи можна вважати це чесною перемогою? Напишіть свою думку в коментарях. Два ядерних удари, капітуляція та відмова від імперіалізму залишили глибокі сліди в свідомості японців, тому країна висхідного сонця довго залишалась пацифістською. Це було закріплено в 9 статті Конституції від 1947 року. Вона звучить так: сухопутні, морські та повітряні сили, а також інший військовий потенціал ніколи не будуть підтримуватися. Замість армії Японія створила сили самооборони, які були покликані підтримувати порядок в державі та реагувати на надзвичайні обставини, як то цунамі чи пожежі. Але якщо їх чисельність в 50-х роках минулого сторіччя становила 50 тисяч осіб, то сьогодні сили самооборони Японії налічують 247 тисяч осіб. Вони мають морський флот, авіацію, важку техніку, ракетні підрозділи та розвідку. Чим це відрізняється від регулярної армії? Правильно, назвою. Японія так і існувала, поки в 2022 році Росія не розв'язала криваву війну в Європі. Розуміючи вразливість свого положення поблизу Росії та Китаю, наприкінці 2022 року японський уряд оголосив про намір витратити колосальні 320 мільярдів доларів на обороноздатність за наступні 5 років. Ці інвестиції озброять японську армію ракетами, здатними вразити Китай, і підготують країну до можливого тривалого конфлікту. Японія має п'ятий за потужністю в світі морський флот, виробляє власну високотехнологічну зброю від винищувачів до підводних човнів. Її армія регулярно проводить навчання разом із військовими США, що дозволяє їй відповідати найвищим світовим стандартам. Це робить Японію міцним форпостом демократії в Азії. Що ж, давайте поговоримо про ще одну сильну перевагу Японії – економічну самодостатність. Японія – третя економіка світу із обсягом ВВП у 4,2 трильйони доларів на рік. Її компанії Sony, Toshiba, Panasonic, Canon та Fujitsu – лідери у виробництві електроніки, а Toyota, Honda, Nissan, Suzuki і Mitsubishi у виробництві автомобілів, Nintendo, Sega і Sony Interactive Entertainment – форварди в сферах розваг, відеоігор та анімації. Але це не все. У 1980-х роках Японія була лідером з виробництва напівпровідників, маючи частку в 50% світового ринку. Згодом її обігнали Китай, Південна Корея та Тайвань, але японці планують взяти нанотехнологічний реванш. У 2022 році японський уряд оголосив про плани проінвестувати в сферу напівпровідників майже 4 мільярди доларів. Мета – потроїти продажі своїх напівпровідників до 2030 року. Погляньте на цю мапу. Вона відображає усі торгові шляхи Японії. Найбільш важливими є торгові шляхи через Малакську протоку та Південно-Китайське море. На останнє припадає 1/3 всього світового судноплавства. Воно з'єднує Тихий океан з Індійським і утворює критично важливий морський маршрут між Азією, Європою та Близьким Сходом. Через Південно-Китайське море щорічно проходить транзит товарів на суму 5,3 трильйона доларів, з яких 1,2 трильйона доларів припадає на торгівлю зі США. Якщо в цьому регіоні буде війна, для світової економіки це стане ударом гіршим за ковід. Існує така приказка: «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти». І, можливо, дізнавшись, хто друзі Японії, бажання з нею воювати повністю зникне. Японію захищає договір зі США про взаємну співпрацю та безпеку, прийнятий в 1951 році, згідно з яким напад на Японію буде вважатися нападом на Сполучені Штати. Також договір закріпив право США розмістити там свої військові бази. Країни діляться оборонними технологіями, працюють над забезпеченням оперативної сумісності своїх збройних сил і беруть участь у спільних військових навчаннях. Тому ворогам Японії слід пам'ятати, напавши на Японію, вони оголосять війну і Сполученим Штатам Америки. Що ж до населення Японії, то воно складає 126 мільйонів людей. Як вони зустрінуть потенційного загарбника? Треба пам'ятати, що сучасні японці – нащадки самураїв з дуже високими стандартами честі та гідності. Їхні пращури притримувались ідеології бушідо. Кодекс бушідо возвеличує ідеали самодисципліни, майстерності бойового мистецтва, честі та виконання обов'язку аж до самопожертви. В роки Другої світової влада звернулась до бушідо, щоб виховати нову ланку бійців – камікадзе, тобто пілотів-смертників, які атакували ворожі кораблі. Звісно, в сучасній війні японцям не доведеться використовувати цей метод, адже для цього тепер є безпілотники. Та японці скоріше помруть, ніж віддадуть своє. Приклад цього – японський військовий Хіро Онода. Не знаючи про капітуляцію Японії, він продовжував бойові дії на філіппінському острові Лубанг аж до 1974 року. І це не поодинокий випадок, тому не залишається сумнівів, що і зараз японська нація згуртувалася б проти зовнішнього агресора.
Безпекова ситуація у японців склалась не з простих. Їх оточують три недружні ядерні держави – Північна Корея, Китай та Росія. Китай швидко нарощує свою військову міць. В серпні 2022 року 5 китайських балістичних ракет впали в ексклюзивній економічній зоні Японії, неподалік від Тайваню. Ці події відбулися в день зустрічі спікера Палати представників США Ненсі Пелосі та прем'єр-міністра Японії Фуміо Кісіди. Ядерні та ракетні розробки КНДР також не дають японцям спокою. Північна Корея розробляє та випробовує нові конструкції ракет і постійно розширює свій ядерний арсенал. Японці стурбовані тим, що тепер вона в змозі завдавати удар по цілям в Японії, включаючи бази США на Окінаві. В лютому 2023 року північнокорейська балістична ракета впала всього в 200 кілометрах від острову Осіма. Напруга серед японців зростає, оскільки Північна Корея в 2023 році вже випустила 27 ракет. Нарешті, вторгнення Росії в Україну шокувало Японію. Вона однією з перших засудила дії Росії та запровадила санкції. Нагадаю, що Японія і Росія мають невирішені суперечки щодо Курильських островів. 4 японських острови окупував Радянський Союз наприкінці Другої світової. Після закінчення війни Японія не визнала цієї окупації, тому держави офіційно так і не підписали мирний договір. В останні роки Росія збільшила свою військову присутність навколо Японії і розгорнула ракетні системи на Курильських островах. Також Росія провела спільні військові навчання з Китаєм, а їхні бойові літаки увійшли в зону розпізнавання ППО Японії. Крім того, японці розуміють, що не можуть покладатись тільки на США. В Тихоокеанському регіоні США мають безпекові зобов'язання також перед Південною Кореєю та Філіппінами, а ще є домовленості із Тайванем. У разі, якщо Північна Корея атакує Південну, а Китай нападе на Тайвань, то у США просто може не вистачити ресурсів для захисту ще й Японії, наприклад, від Росії. Але Китай досі не має достатніх сил та рішучості для вторгнення у Тайвань. Північна Корея, хоч і має ядерну зброю, але вона скоріше покликана на втримання режиму династії Кімів, а Росія зараз дуже зайнята самознищенням.
不足している。
Тому найстрашніший сценарій для Японії наразі є маловірогідним. Але все ж Японія вирішила не грати із власною безпекою та перестати покладатися лише на США. Зараз ця економічна суперсила мілітаризується шаленими темпами і, здається, до кінця цього десятиліття ми побачимо іншу Японію. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть коментар, які факти про обороноздатність Японії ви знаєте ще. Також ставайте нашими спонсорами за реквізитами в описі. Це дає нам змогу випускати більше якісного контенту для українського YouTube.